Привіт, друзі! І це новий відосик про Subaru Forester. Ми продовжуємо. Машина вже заїхала на ремонт і зараз буде повністю розбиратися, а також витягуватися мотор для того, щоб можна було нормально порихтувати. Що тут відбувається? Вже передньої панелі повністю немає. Лонжерончики можна вже побачити, як вони тут себе почувають. А також трішки масла я щось там бачу. Не дуже приємні кадри. Ну і цей можна також вже побачити, такий страшненький, бачиш, тому що він до цього був скритий, не видно було. Зараз це все відварюється, маю на увазі оця нижня лижа. Відрізається, тому що буде все новеньке. І сказали, що щось з мотором. Поки тут знімається мотор, то хочу вам показати, який тут прикольний підрамник в порівнянні з Аутбеком. Він іде аж на половині мотора. Ось тут він тільки починається, тому що в Аутбеку він іде аж сюди і заходить на телевізор. І при нижньому ударі, ну понизу, ти дуже часто попадаєш на підрамник. А тут, ну, можна, але важко попасти на підрамник, він далеко. І хочу більш детально вам розповісти вже про те, що зараз буде відбуватися. Покажу лонжерончики, в якому стані, і розкажу, що будемо ремонтувати. Зараз авто вже на стапелі в такому стані, вирівняли трішки лонжерони. На жаль, я не був тут присутній і не міг вам зняти. Зараз продемонструю вже. Ось цей лонжерон, як ми бачимо, стоїть вже більш-менш прямо. Ну і цей також. Залишилося відрихтувати самі заломи. Раз заломчик, а тут прямо, бачиш, порвало метал. Панель новенька, вона буде, звісно, просто переварена, да і все. Ось ця частина відрихтована, вже рівненька, як потрібно. Ну і ця також трішки. Ну і, звісно, капот новенький, тому що перше, що робиться, коли взагалі машина збирається, це цепляється новий капот, для того, щоб він і, по-перше, тут нам не заважав, і вже стояв на машині, тому що якщо нові петлі і новий капот, то плюс-мінус можна зрозуміти зазорчики. А також крило хочу вам показати. Ось це було заломлене трішки на кронштейні, але зробили. І виглядає наче непогано, тому що це ще не фінал, а просто зробили так, щоб більш-менш було. Потім, коли будуть вже виставлятися зазори, то можна буде трішки підгинати. Ну, а тут нічого не робили, тому що все воно рівненьке. Ну, прикольно, що крилля не будуть фарбуватися, тільки ось це кусочком з краєчкою і все. Так, все, поки залишаємо і чекаємо наступних днів.
Ну що, любі друзі, сьогодні в нас погода не фонтан, вже йде осінь. Це погана новина. А хороша новина — це то, що машинка дороблена. Я маю на увазі рихтовочні роботи. Я хочу вам її вже показати. Пройшло 5 днів, це разом з вихідними, тобто в роботі воно було 3 дня. Після останнього фрагменту, який ви бачили, пройшло 3 дня робочих.
І вона стоїть, чекає завтрашнього дня, щоб гнати її на малярку. Будемо гнати її без мотору на евакуаторі, тому що... Ого, воно й закрите, йо-майо. Ладно, може зараз якось спробуємо. Опа. Работає метод завжди.
Ось так воно виглядає. Будемо її так гнати для того, щоб нормально можна було її профарбувати. Ви самі бачили, що тут робилося, які були лонжерончики.
Ну, зараз, як ви бачите, вони вже мають вигляд гарні і тільки вскриті трішки ґрунтом для того, щоб не було ржавчини. І чекає завтрашнього дня. Підкапотний простір ось так виглядає в ньому. Зазорчики, все замечательно стало. Так, ну і панель. Панель у нас приварена, все стоїть на заводських точечках, все як потрібно. Тут потрібно буде пофарбувати всю панель і лонжерончики.
Чому так вирішили зробити? Тому що тут досить великі частини, які потрібно пофарбувати. Зазвичай ми по місцю тут можемо підфарбувати. Рихтовщик то трішки вміє ці роботи виконувати, але не дуже хоче. Тут великий об'єм роботи, і за цього було вирішено машину вести на евакуаторі, щоб потім не було ніяких проблем, щоб маляр зміг робити повністю свою роботу, так як воно потрібно, щоб було з завода.
Лівої фари в нас до сих пір немає.
Розповім вам трішки про фари. Фари на цей автомобіль коштують, ну, якщо от розборку, я просто дзвоню, кажу, буде така-то, така-то фара. Вони кажуть, да, машина буде через неділю. І угадайте, скільки за фару сказали? Ту-ду-ду-ду-дун, 1250 баксів. 1200, а, ні, 1150, здається. Зараз при вам і подивлюся, щоб вам не збрехати.
А, ні, 1100.
Фара 1100 гривень беушна з машини. При тому, що нову ти можеш піти купити от хоч зараз, здається, 1250 доларів. Та, точно, це була ціна нової фари 1250, а тут мені кажуть 1100, можеш почекати ще. І за цього ми її замовили з eBay і чекаємо. Буде, напевно, вона десь через... Ну, як машина пофарбується, і вона приїде одразу.
Да, фари на ці субарики дорогі.
І трішки вам наперед забігаючи скажу, що у нас ще їде 22 чи 23 року Forester, і також ми його будемо робити. Там вже ось ця нова морда, нові фари. Я думаю, буде цікаво.
І ми його залишаємо, він розібраний повністю, як ви пам'ятаєте, він без торпеди, без стелі. Поки безпека робиться, ми якраз за цей час пофарбуємо автомобіль, ну як ми. Ми ті люди, котрі ним займаються, а не ми як маляри. Маляри поки пофарбують цей автомобіль, і коли він вже буде готовий, якраз приїде сюди, збереться повністю, ну, фари, оці от всі Туманочки і безпека. Ну і по салону, звісно, все збереться.
І потім я можу вам фінально вже показати, як буде виглядати автомобіль, ну, зібраний, тому що Limited дуже цікава комплектація. Мені подобаються машини в хороших комплектаціях. Ну і давайте закінчимо цей відосик. Знаєте як? Просмотрим цієї Ауді. Вона вже в ремонті і зняли вже шпакльовочку. Коли знімали, казали, тут таки був облако цієї шпакльовки. Ну, мене не було, на жаль, не міг зняти, але повіримо. Що ми тут бачимо? Вже почали її робити. І тут ще не до кінця зняли шпакльовочку, і я зараз вам покажу, який тут слой. Прикол в тому, що і то крило також шпакльовки. Ми це дізналися нещодавно. Дивіться, який тут слой шпакльовки. Це воно йде аж прям туди. Це ще до кінця не зняли, тому що треба бампер знімати, поки займаються ось цією частиною. То печально, печально. Знайте, кому довіряти вибір автомобілю.
І ще хочу вам показати Subaru, котрий приїхав до нас на ремонт. Це не наш автомобіль, просто клієнт пригнав його відремонтувати. Це Турінг. Турінгів у нас ніколи не було, і хочу вам показати. Я завжди кажу Limited як максимальна комплектація, ну по факту, звісно, це Турінг.
Це для хейтерів. Для хейтерів.
Да, насправді це Турінг максимальна комплектація, їх просто дуже мало, і всі привикли, що Limited це максимально. Яка різниця? Це релінги, бачимо, які релінги. Вони ось так виглядають. Потім глянцеві кнопочки, там де стеклопідйомники, і коричневий салон. Все. Це не весь удар. Прикол в тому, що машина приїхала фарбована, ну не фарбовані, скоріше всього, міняні двері вже. Я прям зайшов і здалеку побачив. Удар спереду. І ходім до нього. Ну і що ми бачимо попереду? Попереду класика, просто зложила два лонжерона внутрь. Вони будуть відрізатися, нові приварюватися. І саме головний прикол, якось вижив мотор. Ми самі не розуміємо як. Позривало мотор з усіх подушок, але мотор живий. Прикол цієї машини, що її купили, вона два рази продавалася, перший 4450 її не віддали, а другий раз 2200 і її віддали. І пробіг доволі таки непоганий, 56 тисяч миль. Так що, ну ось такий автомобіль. Давайте я ще вам трішки всередині його покажу, як він там виглядає.
Ось то, що я казав, вони, як бачимо, глянцеві. Да, це, звісно, клас, турінг. Ну, коричневий салон. Єдине, що прикольно, це коричневий салон. Кайф в релінгах я не розумію, який. Мені ті, що в лімітеді, також подобаються. Тут дуже багато скла, він дуже брудний, сідати не дуже хочу, так трішки вам продемонструю. А так він всередині звичайний субарик. Всі подушки постріляні, крім торпедки, так що людині є чим позайматися. Но купувати турінг чисто із глянцевих кнопочок і коричневого салона і переплачувати декілька тисяч. Ну, для дуже сильних поціновувачів таких автомобілів, можу сказати, це комплектація.